Доброго дня, малята! Запрошую всіх на заняття «Соціальний світ». Мої любі хлопчики та дівчатка, сьогодні ми з вами вирушимо у дивовижну подорож у минуле. Ми дізнаємося про дуже сміливих, відважних та сильних людей, які жили на нашій землі багато років тому. Ці воїни – справжня гордість України. Хто це? Ви здогадаєтеся, якщо подивитеся на екран? Правильно, це українські козаки. А хто ж такі козаки? Це воїни, справжні захисники України. Вони були дуже сильними, спритними та відважними. Козаки вміли вправно володіти шаблею, стріляти з рушниці та їздити верхи на коні. Вони захищали нашу землю від ворогів і оберігали своїх рідних. А жили козаки малята у великому таборі, який називається Запорізька Січ. Це було їхнє військове містечко. Вони будували високі дерев'яні стіни, щоб захиститися від ворогів. Уявіть, скільки там було козаків. Усі вони були як одна велика дружна сім'я. Дітки, подивіться, який вигляд мали козаки. Це їхній святковий одяг. Вони носили широкі червоні штани. Називаються вони шаровари, красиву вишиванку сорочку, а на голові особливу зачіску, яка називається оселедець. А ще у них були довгі вуса. Дуже колоритно, правда? Малята, козаки були невибагливі в їжі, але дуже любили смачно поїсти. Їхньою улюбленою стравою був куліш. Це каша з пшоном та шматочками сала, яку готували на вогнище. А ще вони любили вареники з сиром або вишнями. Хто з вас любить вареники? Думаю, ви тепер знаєте, чия це улюблена страва.
А ось цей козак дуже відомий герой українського народу. Це козак Мамай. Його часто зображували на картинах. Подивіться, він сидить, грає на бандурі. Це такий музичний інструмент. Поруч стоїть його вірний кінь, а на дереві висить зброя. Це означає, що козак завжди готовий захищати свою землю, але й не забуває про пісні та музику. Дітки, ви такі молодці, ви так уважно слухали, що тепер легко відгадаєте мої загадки. Широкі штани червоного кольору. Як вони називаються? Вірно, це шаровари. Наступна загадка. Сміливі воїни, захисники України. Вірно, це козаки. Слухаємо далі. Місце, де жили козаки. Як воно називається, малята? Так, це Запорізька Січ. Малята, а як називалася довга зачіска у козаків? Вірно, оселедець. Ну і остання загадка. Каша з пшоном, яку любили козаки. Як називається? Молодці, це куліш. Малята, наша подорож добігає кінця. Тепер ви знаєте, хто такі козаки і чому ви повинні ними пишатися. Вони були справжніми героями, які боролися за нашу свободу. Давайте скажемо, козацькому роду нема переводу.